Думаю, не я один в дитинстві був фанатом Людини-павука. Я подивився всі відомі мені на той момент мультики, разів 10 перепройшов Web of Shadow, до дир передивився фільми Сема Реймі і Марка Веба і встиг навіть сам знятися у новій екранізації Марвел. Всі інші супергерої мене якось не цікавили. Якісь там месники, Люди Ікс, що це взагалі таке? У мене є павук. Через такий бекграунд до якогось мужика в костюмі літучої миші я ставився доволі скептично. Ну come on, це ж Тоні Старк, тільки не літаючий. І так би я думав далі все своє життя, поки в один літній день, рік тому, якщо точно, я пройшов Бетмена Архем. Цей день поділив моє життя на до та після. Тепер Бетмен — це не просто мій улюблений супергерой. Batman ARKHAM — це одна із моїх улюблених ігор за весь час, і, на мою думку, найкраща гра по коміксах взагалі серед існуючих. Біля мікрофону savisht, ви знаходитесь на каналі ЛЛЯ. Приємного перегляду. Тему для цього відео по традиції ви обрали самі. Хочете обрати тему для наступного відео? Перший Бетмен під заголовком Arkham Asylum вийшов у 2009 році. Випустила його невідома на той момент компанія Rocksteady. Щоб ви розуміли, наскільки вона була невідома, до Бетмена в них була усього одна гра, і виглядала вона ось так. Взагалі, історія появи першого Бетмена була більше схожа на один велетенський збіг обставин. Слідкуйте за рухами. 2005 рік. Крістофер Нолан випускає фільм «Бетмен. Початок», і на основі цього фільму в рамках рекламної кампанії виходить гра Batman Begins. Гра була доволі така собі, ну як і будь-яка гра по фільму, але Electronic Arts планували робити продовження. Не знаю, на що вони розраховували, плани були доволі амбіціозні, але в них нічого не вийшло. А впусту продовжувати права на Бетмена ніхто не хотів. Тому вже сама Warner Bros. Вирішила дати права на гру, ну хоча б комусь. Підходили будь-які додіки з інтернету, головне, щоб вже якась, але гра все ж таки вийшла. Знаєте, якби ми зараз жили у якомусь альтернативному всесвіті, то я даю відсотків 90 того, що у Warner Bros. Нічого б не вийшло. Була би ще одна халтурна гра про супергероїв, яких ми бачили немало. Але в нашій реальності зірки зійшлися, карти розклались, все стало на свої місця, права отримали саме Rocksteady. А знаєте, у чому була їх головна перевага? Вони були просто неймовірними фанатами Бетмена. А хто, як не фанати, будуть відносити до свого проєкту максимально серйозно і творчо. Привіт, Black Mesa. Тому, зібравши команду талановитих розробників і сценаріста Пола Діна, який в свій час писав сценарії для деяких серій класичного серіалу «Бетмен» 92-го року, вони почали розробку. За основу було взято одноіменний комікс Arkham Asylum. Комікс я, якщо чесно, не читав, але роздивляючись картинки, можу сказати, що вайб дуже сильно схожий на те, що ми отримали у самій грі. Як я вже казав, 2009 рік, гра виходить, і всі просто в шоці. Я навіть не знаю, з чого почати. Моторошна, темна атмосфера лікарні Архем, коміксний, але одночасно з тим реалістичний стиль гри. Коли дивишся на того ж самого Джокера, ти явно не хочеш бути разом із ним в одній кімнаті. Графіка, яка для 2009 року виглядає просто неймовірно. Та чого далеко казати, Гра навіть зараз виглядає класно. Ну і само собою Бетмен. Канонічний костюм, повний арсенал бетгаджетів, очі, які світяться в режимі детектива, плащ, який повністю вручну занімований, що було максимально стильно і красиво. Якщо поєднувати все вище сказане в один тейк, гра дає можливість відчути себе справжнім Бетменом на всі 150%. В грі абсолютно немає таймскіпів, всі події відбуваються у реальному часі від лиця Бетмена, що дає можливість відчути цього персонажа максимально особисто. Допомагає цьому зануренню дизайн персонажів. Крок, Пугало, Плющ, Джокер і всі інші виглядають просто шикарно. До речі, завдяки такій великій, але дозованій кількості коміксних персонажів, гра дуже гарно знайомить нас з всесвітом Бетмена, його канонічними противниками. І як вишенька на торті цього всього є бойова система, так звана технологія Flow. От ви грали у дивовижну людину Павука, або навіть Павука з PlayStation. Вам подобається бойовка в цих іграх? Я думаю, що да. А знаєте, де вперше з'явилась така бойовка? Правильно, в Бетмені 2009 року. У розробників була задача перетворити звичайний бій на красивий танець, щоб головний герой ефектно парував удари і плавно пересувався від одного ворога до іншого, ніби він знаходиться у потоці своїх рухів. А потім ігри по павуку нагло цю фішку спиздили, і навіть не купивши права на технологію. Вони просто назвали її іншим словом, сказали, що от це ми самі все придумали.
Ага, конечно, конечно.
По традиції, за сюжет нічого конкретного я казати не буду. Скажу хіба те, що він цікавий, інтригуючий і з кожною пройденою задачею підвищує свої оберти.
Все, більше нічого казати не буду, самі пройдіть і побачите.
Batman Arkham Asylum став для мене ковтком свіжого повітря, який познайомив мене із всесвітом Бетмена і зацікавив тим, що ж там буде далі. А далі буде 2011 рік, Batman Arkham City. У чому полягає секрет гарного сіквела? Помножити все на два і написати гарний сюжет? Саме так. І гра була покращена в усіх аспектах. Додали відкритий світ, прокачали графіку, збільшили кількість додаткових активностей на мапі, навіть зробили другорядного грабельного персонажа – жінку-кішку. Багато хто з фанатів називає цю гру найкращою в серії. Я не можу з цим погодитись, бо далі будуть частини, які сподобались мені ще більше. Але з чим я погодитись можу, в Arkham City однозначно кращий сюжет. Ставки максимальні, Бетмен на волоску від смерті, а його вороги замислили щось дуже погане. Ну а на фінальних титрах я взагалі сидів десь отак.
Only you can make this world seem right. Only you.
Окремим приколом став Рідлер, а точніше його задачки. Технічно він був і у першій частині, але там він виступав у ролі звичайного збиральництва знаків питання, і не більше, які я, до речі, зібрав всі з першого разу при першому ж проходженні. А вже у Сіті Rocksteady вирішили дати розвиток цьому персонажу, понапихавши безліч різних головоломок по всій мапі. Не знаю, як вам, але я з задоволенням пройшов усі головоломки, більшість проходиться доволі просто, Але над деякими я дійсно зависав на декілька днів. Коротше кажучи, Arkham City був ідеальним продовженням, яке брало все саме найкраще з першої частини і робило це більше і цікавіше. 2013 рік. Виходить Batman Origins. І на цьому моменті велика кількість фанатів починає вважати про те, що гра перетворилась на конвейер, що Бетмен тепер не true, і серія скатується.
Я вважаю, що це абсолютно неправильна думка, і ось чому.
Batman Origins розроблялась не Rocksteady, а Warner Bros. Montreal. Зміна команди була зумовлена тим, що Rocksteady вовсю працювали над третьою номерною частиною Бетмена. Але поки йде розробка, даби підіграти інтерес до франшизи і заодно зробити бабла, тут не без гріха. Warner Bros. Montreal випускають Origin. Сюжет гри розповідає історію молодого Брюса Вейна, який тільки-тільки став Бетменом. Тобто по хронології подій Origin стоїть перед Asylum. Сюжетна задумка цікава – показати молодого і ще недосвідченого Бетмена. Катсцени і постановки просто шикарні, а головною фішкою цієї частини стали босфайти, які були як окремий вид мистецтва. Це дійсно найкращі босфайти у всій серії. Але гру ругали за те, що вона не привнесла чогось кардинально нового. Це був косметичний ремейк Сіті, тільки у новорічних декораціях. Пред'ява має право на існування, але знову ж таки, на мою думку, цю гру незаслуговано зневажають. Попри відсутність чогось сильно нового, гра виглядає красиво, грається все так же гарно, а саме головне, розповідає цікаву історію. Тому я вважаю просто злочином не пройти Arkham Origin. 2015 рік. Arkham Knight. Пам'ятаєте ситуацію з Кіберпанком? Гра вийшла неоптимізованою на релізі, і всі кричали про те, що такого ніколи не було, нас кинули, і все таке інше. Так от, було. Arkham Knight у 2015 році був в точно такій же ситуації. Сталося це через те, що оптимізацією гри займались не самі Rocksteady, а якісь наймані лохи. Через що гра неймовірно лагала у всіх, навіть на самих топових ПК. Такий провтик на самому релізі для багатьох сильно вплинув на сприйняття ігри. Але як і з Кіберпанком, гру поправили, все оптимізували, і тепер кожен може насолодитись цією грою.
А насолодитись там є чим.
Почнемо з самого очевидного – графіка. Вона ідеальна. І річ навіть не у передових технологіях чи текстурах високої роздільної здатності, річ у збалансованості картинки, колор-грейдінгу, спецефектів, освітлення і всього цього. Разом це все поєднання дає просто неймовірно шикарну картинку. Гру, якій вже скоро буде 10 років, навіть зараз порівнюють з усіма оцими людинами-павуками, Suicide Squad, Marvel Avengers і, прости господи, Gotham Knights. Особисто я дуже люблю включити якийсь відос а-ля Batman 4K No Hood і просто дивитись його на фоні, поки займаюсь своїми справами. Але не одним графоном єдині. Всі геймплейні елементи, в особистості бойовку, сильно покращили, збільшили розмір мапи і додали Бетмобіль. Ставлення до Бетмобіля у мене доволі гарне, бо я пройшовся виключно по сюжетних і доп-квестах. Але, як казав мій друг, який пройшов всі квести Рідлера,
Це шайтан-машина для садомазохістів.
Доволі велика кількість людей жалілась на те, що Бетмобіля сильно багато. І я не можу з цим не погодитись. Вже під самий кінець гри вона перетворюється на якийсь World of Tanks.
Є пробиття.
Але в усьому іншому гра доставила тільки позитивні емоції. Про сюжет я не вагаюсь сказати щось конкретне. Комусь він подобається, комусь ні, тут же особисті переваги кожного. Від себе можу сказати, що мені сподобалась сюжетна задумка і в цілому вся сюжетна лінія. Але мене розчарував фінал, бо я очікував трішки іншого. Ну, тут знову ж таки все на колір і смак. Підводячи підсумки усієї серії ігор Batman Arkham, чітко прослідовується, що кожна з частин серії має свої переваги перед іншими. Я умовно поділяю це на ось таку табличку. Arkham Asylum – найкраща атмосфера і взагалі базована база. Arkham City – найкращий сюжет. Arkham Origins – найкращі катсцени і босфайти. Arkham Knight – найкраща графіка і бойовка. Дивлячись на серію ігор Arkham зі сторони, можна чітко зрозуміти, що ці ігри задали дуже високу планку якості як для себе, так і для всіх інших компаній. Вони зробили дуже великий внесок в усю ігрову індустрію. От як виглядали ігри по супергероям до Бетмена, і от як вони виглядають зараз. Думаю, все доволі очевидно. Ця гра не просто є гарною розвагою, вона повністю поринає тебе у темний моторошний світ DC коміксів, і ти вже сам по інерції починаєш занурюватись далі. Після проходження цих ігор я одразу ж пішов передивлятись Бетмена Нолана. Потім глянув нового Бетмена, потім Бетмена Снайдера, а вже зараз дивлюсь мультики і будь-що, що пов'язано з цим персонажем. І за це все я вдячний студії Rocksteady і їх серії ігор Batman Arkham. Напишіть у коментарях, що думаєте ви про цю серію ігор, можливо, ваша думка відрізняється від моєї, чи вам є що додати. Мені буде цікаво почитати. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал фінансово, ви можете задонатити мені на Донателло. Всі донатори будуть потрапляти у нові відео. До речі, про донати напишіть, чи варто додавати мені якісь інші платіжні системи, такі як BuyMeACoffee чи Monobank, бо я просто не знаю, треба воно чи ні. Також можете підписатись на мій телеграм-канал. А на цьому все. Побачимось.
У мене на фоні повітряна тривога грає. Прикол. Сподіваюсь, цього не чутно на фоні.